Доброго дня, колеги! Мене звати Кожухар Борис, фірмовий магазин Дніпро М, місто Подільськ. Сьогодні ми з вами будемо тестувати силіконову спрей-смазку від SOMA FIX S вісімдесят. А саме будемо сверлити отвори, застосовуючи цю смазочку. Так, наносимо трошки мастила, смазки і починаємо сверління. Дуже гарно змазує. І дуже гарно сверлить. Дуже класна річ. Також ми користувалися на магазині. Коли заїдав замок, просто змастили це все. І після того, ось вже протягом місяця, дуже класно працює. Замок відкривається легко. Приміняти можна будь-де. Вдома незамінима штука. Рекомендую.